Анемія – це патологічний стан, який супроводжується зменшенням кількості еритроцитів та зниженим гемоглобіном в одиниці об'єму крові. Згідно дослідженням, добова доза заліза 20 мікрограм. З їжею в організм поступає 15-20 мікрограм, але всмоктується всього лише 1,5 мікрограма. За вагітність жінка втрачає 1000-1200 мікрограм заліза. Це 1/3 всього заліза. І при хорошому харчуванні воно відновлюється тільки за 3-4 роки. У вагітних на початку частіше всього анемія перебігає безсимптомно, тому потрібно звернути увагу на ранні лабораторні показники. Це визначення ферритину. Якщо він зменшений до 5-15 мікрограм на літр, то це означає, що це початок анемії. Також збільшений трансферин. Але гемоглобін в цей час не буде ще знижений. Згідно дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, анемія вагітних виставляється діагноз при гемоглобіні нижче 110, в післяпологовому періоді нижче 100. Лікування переважно проводиться препаратами заліза. Для цього використовується найчастіше двохвалентне залізо, тому що найкраще всмоктується. Також, якщо залізо в поєднанні з аскорбіновою та фолієвою кислотою, це буде найкращий ефект від такого лікування.